Понад шістсот п'ятдесят дронів та більше п'ятдесяти ракет атакували Україну сьогодні вночі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. На превеликий жаль, є прямі влучання шістнадцяти ракет та шістдесяти трьох ударних безпілотниках на двох десятках локаціях та падіння збитих на дев'ятнадцяти локаціях в різних регіонах нашої держави. До нашого етеру доєднується авіаексперт, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Зокрема, якщо говорити про ситуацію на Львівщині, то наш регіон обстріляли ракетами Х сто один, кінжалами, десятками шахедів, атакована а, енергетична інфраструктура, а також газова. Пане Анатолію, які би особливості цієї атаки ви відмітили, тому що здавалося, що вони, окупанти, якусь нову, а може перевірену тактику використали під, ці, під час цієї атаки, тому що вони запускали водночас і крилаті ракети Х сто один, і запускали разом ракети меншої дальності одночасно.
Ну, знов, ну, знов таки, давайте почнемо, що якщо ми кажемо про ракети меншої давності, то це більше східна частина України, якщо ми кажемо про ракети Х шістдесят дев'ять. Здебільшого по Львівщині працювала велика кількість ударних безпілотників, працювали калібри, працювали Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і працювали е, кінжали. Тобто, умовно кажучи, ми маємо е, три-чотири типи цілі, які треба виявити, супроводити і перехопити. Знову таки, велика кількість засобів, які летять, наприклад, на одну ділянку, е, розуміємо, що, наприклад, там є система протиповітряної оборони, де всього там є можливість чотири, залпа чотири ракети перехоплення запустити. І умовно треба перезарядка, там певний час на перезарядку, а ці ракети долітають, долітають, долітають. Тобто ми кажемо про те, що ворог збільшує кількість для того, щоб суттєво навантажувати наші сили протиповітряної оборони і тим самим пробивати протиповітряну оборону. Причому не обов'язково вони можуть і навантажувати, ми бачимо і кинжалами, і крилатими ракетами, тобто і шахедами. Тобто тут немає собівартості там спроби з боку Російської Федерації економити, тому що вони насправді застосували велику кількість засобів, які накопили, накопичили і використали безпосередньо по території України. Знов таки, давайте вкотре буду казати про те, що ми працюємо на надзус. У нас досі немає системи протиракетного захисту, і тут виключно питання до дипломатії, виключно питання до наших західних партнерів, які досі живуть двома-трьома тижнями війни. І а, повернемось до того, що у нас насправді, якщо б була можливість протидіяти проти балістики, ми б вже б там, наприклад, ті ж самі кінжали збивали ще на території Київщини, якщо була б система протиракетного захисту. А, знов таки, а, крилаті ракети і так далі. Ми кажемо про те, що а, Насправді нам потрібно суттєво збільшувати кількість засобів перехоплення, і ми це бачимо, як ворог використовує наші сліпі зони або нульові зони для того, щоб проходити через них великою кількістю засобів ураження. Тому у нас не вистачає і особового складу для мобільно-вогневих груп, тому що бачимо ці маршрути прольоту шахедів. Нам не вистачає систем протидії у вигляді там класичних систем протиповітряної оборони для такої кількості озброєнь, яке використовує ворог. Тому основна мета ворога не змінюється, велика кількість, так, пошук доволі цікавих маршрутів, знов-таки, за рахунок чого? За рахунок якісно отриманої розвідувальної інформації. І тут я хочу до попереднього спікера повернутися і пригадати, що насправді зараз Росія суттєво залежна від китайської розвідувальної інформації, тому що у Китаї найбільша супутникова група розвідки, найбільша, ніж в Російської Федерації, не в Сполучених Штатах. Але ми кажемо про те, що вона набагато більше, ніж в Російській Федерації. Тому насправді тут треба розуміти, що Росія суттєво залежить від Китаю щодо отримання деякої інформації. І тому у них за останній час трохи покращились можливості щодо е, ударів. Це за рахунок якісної зібраної інформації і те, що ми бачимо, прольот маршруту, який може там робити певні пируети, виходячи з зовсім неочікуваного напрямку, звідти, де, наприклад, ми могли би не очікувати удар. Але ж знов-таки давайте повернемо ще до одної глобальної теми. Нещодавно опублікував про це невеликий звіт, зазначивши, що ворог в середньому зараз випускає на місяць близько сімдесяти ракет балістичних. Це там умовно десять-двадцять кінжалів, ну і решта там Іскандер-М. І практично за останній час таку кількість в місяць він використовує по території України. Для того, щоб перехопити а, такий тип ракет, нам в середньому на одну балістичну ракету потрібно дві ракети ПАК три системи Петріот. Чому от за останній час суттєво зменшився відсоток перехоплення, наприклад, балістичних ракет? Е, і, а тут ми кажемо про те, що нам потрібно умовно сто сорок ракет, які би перехоплювачі були. А тепер давайте запитаємо, скільки ракет було виготовлено в двадцять четвертому році для системи Patriot ПАК три ракет. За весь рік було випущено близько п'ятисот ракет. Тобто, умовно, п'ятдесят, менше п'ятдесяти ракет в місяць. Постає питання, і це ж ми кажемо про загал, тобто скільки всього було випущено. Постає наступне питання, а чи думають, ну там же американці, розбільшувати кількість, випускати більше цих ракет? Так, вони прогнозують до двадцять сьомого року підняти кількість виробляємих ракет на рік до шістсот п'ятдесяти. Тобто, умовно, п'ятдесят чотири ракети на місяць. Нам потрібно, при такому темпі застосування з боку ворога такого засобів ураження, нам потрібно сто сорок. Тобто ми розуміємо, що в світі не вистачає засобів перехоплення для балістичних ракет. Туди ворог рухається.
Про це треба казати. Мало того, що у нас не вистачає самих систем Петріот, мало того, що у нас немає взагалі, тобто Петріот, я взагалі не брав би Петріот за систему гарантованого знищення балістики, тому що, умовно кажучи, вона перехоплює балістику на останньому термальному заході на ціль, коли вже умовно навіть збиття, ну це кулею попасти в кулю. І а, тут умовне збиття все одно має наслідки. Ми кажемо про потребу протиракетного захисту, яка би могла би бути розгорнута в Україні за рахунок, наприклад, американських систем ТХАТ, ізраїльських систем ЕРУ, які б дозволили перехоплювати балістику на підході до, тобто на, на, на заході перед роз, на, заходом на ціль. Більше того, це якісна протидія проти міжконтинентальних балістичних ракет. Умовно кажучи, перед розділенням бойової головки ми до цього перехоплюємо ракету, тобто знешкоджуємо. І тут тоді постає питання, а для чого це нам треба? А для того, щоб Європа могла й далі спокійно спати і бути впевненим, що через повітряний простір України не пролетять міжконтинентальні балістичні ракети.
Ну, Молдова, Румунія сьогодні не дуже спокійно спали, до них залітали ракети, потім виринали десь на Закарпатті, на Чернівцях, але ну, це поки що їх не дуже вчить, якщо б це була якась...
Я розумію Молдову, я розумію Молдову, але я не розумію Румунію, яка входить в небесний щит Європи. Це асоціа... не асоціація, це об'єднання, яке було створено на початку повномасштабного вторгнення. Ну, точно, це що асоціація, знаєте, зустрітись, поговорити про захист повітряного простору Європи від можливих загроз з боку Російської Федерації. От умовно зараз Європа кричить про те, що вони будуть створювати стіну дронів. А я ж запитаю, а що з вашим небесним щитом Європи, який був створений на початку двадцять другого року, коли з'явилася загроза з боку Російської Федерації, там входить низка європейських країн, Туреччина входить в цю, в це об'єднання. І вони ж передбачали перехоплення будь-якої загрози, яка залітає на їхню територію. Що ми бачимо? Не, немає перехоплення. Тобто, умовно, Європа стримує свої наміри щодо захисту, наприклад, або перехоплення цих ракет. Зрозуміло, що я би можу передбачати, що вони і не очікують, не очікували можливості. Тобто вони умовно знають, що це буде в будь-якому випадку летить на територію України, тоді це все окей. Тобто це ж не до нас летить. Давайте пригадаємо, тут нещодавно Netflix випустив фільми, там, де зазначалося, відбувався запит на те, що будуть ракети летіти на територію Росії, так, в Китай. Тобто ви пропускаєте, то це точно не по нам. І от виглядає таке, знаєте, домовленість, яка, ну це ж по Україні летять, вони ж все одно туди завернуть. Немає єдності. А щоб була єдність, нам потрібно якісно працювати з Європою в цьому напрямку. Це моя улюблена тема про те, що ми постійно кажемо. Давайте створювати єдине О П К, давайте єдиний розвиток оборонного альянсу якийсь європейський, казати про це. Що натомість ми бачимо? Ми натомість бачимо конкуренцію, пропозиції Європи продавати зброю Україні, свої якісь рішення вже, пропозиція, наприклад, там створювати якісь сумісне підприємства, але знов таки з нашого боку, що відбувається? Ми відкриваємо експорт озброєння, при цьому не дотримуюся європейських нормативів щодо експорту озброєння, тому що ну, ми ж йдемо в Євросоюз, і є певні кодекси поведінки експорту озброєння. Я про це сьогодні написав в Facebook, тому що я кажу, якщо ми хочемо торгувати зброєю по всьому світу, то ми повинні відповідати міжнародним правилам. Тобто ми повинні, ми повинні ратифікувати той закон, який був прийнятий в дві тисячі тринадцятому році щодо торговлі зброєю. Закон, який був прийнятий ООН. І саме болюче, мабуть, що цей закон не ратифікувала Україна, Росія, Іран і ще якась арабська країна.
Така собі вже компанія.
Да, тому тут ми кажемо про те, що ми хочемо експорт озброєння, і ми так давайте тоді відповідати міжнародним правилам. І в Євросоюзі є правила узаконені, тобто це є кодекс поведінки продажу зброї. І тут ми експорту зброї. І тому, якщо ми хочемо, ми ж йдемо в Європу, ми ж йдемо в НАТО, ми повинні тоді дотриматися цих правил, прозорості, не продавати там не нашим потенційним партнерам або не продавати тим, хто може цю зброю використати і передати нашим ворогам. Тобто все це розписано в законодавстві, яке ми повинні були прийняти, і це вже було би точно ознакою відкриття експорту озброєння, а не те, що зараз відбувається регулятор на регулятор щодо експорту озброєння. І знов таки тут ми кажемо про те, що Європа хоче створювати з нами зброю, а у нас немає цього законодавства, яке, би, яке працює у них. Відбувається питання, як ми будемо створювати сумісне підприємство. Це як той ж самий, те ж саме питання щодо, наприклад, створення приватних військових компаній, за які я виступаю активно. Тому що, наприклад, для розуміння, в Америк... у, Америк... у американців є приватні військові компанії, на балансі котрих є літаки еф шістнадцять, які навчають американських пілотів. Питання, а нам же ж коли передавали еф шістнадцять, нам казали, що ми не, не встигають вони навчити пілотів, да? Тобто, умовно кажучи, можна було би використати приватну військову компанію. Але для того, щоб ми могли використати, у нас повинна бути юрисдикція, яка би відповідала за це і працювала би, е, тобто дозволяла би працювати приватним військовим компаніям. Тобто вони зай-, можуть зайти в Україну лише тоді, коли у нас є законодавчі нормативи, які дозволяють їм працювати. Тому що держава підтримує можливість роботи приватних військових компаній. В Америці є приватна військова компанія, в Британії є приватна військова компанія, в Європі є приватна військова компанія, які хочуть зайти в Україну і допомагати, наприклад, там, передовим підрозділам, отримувати досвід, за те сплачувати гроші.
Ну, давайте тоді, пане Анатолію, поясніть, останнє з новин, заявлено президентом України, що у нас буде спільне виробництво літаків «Гріпен». А як воно тоді технічно можливо, якщо немає цього законодавства? І взагалі, яка ваша оцінка ролі таких винищувачів в нашому авіаційному парку?
Мабуть, родзинка СААБу – це те, що він не просто продає літаки, він може продавати технології. І тут є приклад Бразилії, яка купила технологію і на м- можливостях Ембраера почала розгортати виробничі потужності щодо випуску літаків СААБ Гріпен. І тут я кажу, що треба все ж таки е- брати в приклад бразильський сценарій, але не в питаннях корупції, а в питаннях можливості розгорнути виробництво у себе в державі і випускати. Тим паче, що у нас є фундаментальні можливості. Тобто у нас є Харківський авіаційний завод, у нас є завод Антонова, у нас є Мотор Січ, у нас є Івченка Прогрес. Тобто у нас є фундаментальні можливості для того, щоб почати е, створювати або ну, випускати таку саму технологію. Тому тут є позитивний момент в тому, що ми можемо локалізувати виробництво того літака, який у нас буде основним на озброєнні в повітряних силах. Щодо літака, розподіляю любов до цього літака пілотом Карая, тому що насправді, давайте зрозуміємо, десять хвилин, посадка, перезарядка, дозаправка на гарячий двигун. Тобто, ми, умовно кажучи, не, не глушачи двигун, літак заправляється, підвішується озброєння, і зі злітно-посадкової смуги або з а, дороги регіонального значення, а, яка там шістсот метрів, літак злітає і далі летить бомбити росіян. Тому тут ми кажемо про те, що це є е, цікаве технологічне рішення, яке дозволяє нам використовувати в умовах таких, ну, дуже швидких. Далі, заміна двигуна на цьому літаку відбувається за одну годину в польових умовах. Тобто зняли, поставили новий двигун і полетіли воювати далі. Тобто ми кажемо про те, що це технологічно легкий такий літак в обслуговуванні, навіть в пілотуванні. Давайте пригадаємо, що під час презентації цього літака з президентом на, на борту літака було зазначено А І, тобто це зі штучним інтелектом. Тобто, окрім е, тих мінімальних функцій, які потребують там натівські стандарти щодо допомоги пілоту не робити критичних помилок, ще є і штучний інтелект, який, можливо, е, підкидає тобі сценарій, як працювати.
А ці гріпени, вони будуть збивати балістику чи ні?
Тому, в принципі, тут це є балістику ми не ми, балістику ми повинні збивати протиракетною захистою. Гріпенами ми можемо перехоплювати крилаті ракети, ми можемо перехоплювати шахеди, але ми можемо знищувати російські літаки, які нам скидають каби.
Що, в принципі, теж дуже добре.
Якщо будуть оснащені, да, але знов-таки, от е, про стратегічну необачливість навіть наших європейських сусідів, е, про каби. Вони зараз що роблять? Вони зараз зробили хакатон, який, на якому передбач... пропонується створення системи перехоплення кабів за рахунок дронів зі штучним інтелектом. Я розумію, що це дуже модне слово, але давайте повернемось, мабуть, і створимо ракету класу повітря-повітря, яка буде працювати на вісім тисяч триста кілометрів, для того, щоб відігнати російську авіацію. Тому що є певні види французьких ракет, які можуть використовуватися на Гріпенів, але вони працюють там на двісті кілометрів. Нам потрібно трохи більше, тому що ми бачимо, на якій відстані запускають каби росіяни по території України. Тобто з реактивною тягою, з реактивним прискорювачем є вже можливість використовувати на сто п'ятдесят кілометрів, сто шістдесят кілометрів глибину е- нашої території. Ну, це знов-таки умовно сорока кілометрами, не долітаючи до наших кордонів, до нашої зони відповідальності наших систем протиповітряної оборони. Тому я би казав про те, що тут е- є куди рухатися, є про що казати. І це є головним критерієм, який повинен бути у нас при а, створенні будь-яких технологій. Якщо ми кажемо про гріпени, їх просто не треба не просто купити, а треба локалізувати виробництво і отримати можливість випускати для них свою зброю, свої засоби радіоелектронної боротьби, пілони там з ребом, свої ракети. Туреччина має можливість вішати під крило своїх еф шістнадцять свої турецькі ракети класу там повітря-повітря. Польща може модернізувати свої еф шістнадцять з блок п'ятдесят два до блок сімдесят. І це не воююча країна. А ми воююча країна, яка потребує швидких, правильних рішень, які будуть стратегічно обачливі і будуть нам на користь, тому що ми зможемо тоді частково бути незалежними в прийнятті деяких рішень.
Скажіть, будь ласка, стосовно Рафаелів, цих винищувачів французьких, як, яка ваша оцінка їх?
Давайте спочатку отримаємо посилення еф шістнадцять бельгійських, давайте отримаємо ще додаткові міражі, давайте все ж таки розгорнемо хоча б або хоча б отримаємо чотирнадцять літаків Гріпен, а потім будемо робити потужну заяву про Рафаель.
Пане Анатолію, тут моніторингові канали пишуть про те, що Росія знову готується до такого масованого обстрілу, наводять низку причин, пересування бортів Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят, але от у вас, як у експерта, питаюся, скільки часу може Росія зараз використовувати між такими масованими обстрілами, скільки їй потрібно часу? І з того, що ви сказали, що балістики вони випускають більше, ніж у нас є чим її збивати, чи збільшиться під час, під час, під час таких атак балістика?
Безумовно, буде збільшуватися, але балістика буде збільшуватися по більш близьким регіонам, тобто Київська область, східна частина України. Основний інструмент балістики, якщо ми кажемо про ракети «Іскандер-М», додатково треба зауважити, що окрім балістичного «Іскандера» використовується крилатий «Іскандер». І тут важливо зрозуміти, що це надмалий, надмала висота прольоту і плюс розгортання безпосередньо пускових установок поряд з кордоном України дозволяють робити неочікуване і залишають мало часу для реакції. Умовно кажучи, підльот дві з половиною-три хвилини. Ми розуміємо, що а якщо використовуються малі висоти, то ми умовно маємо там сорок секунд на прийняття рішення щодо перехоплення.
І добре, якщо маємо, а іноді навіть не маємо. Тому і бачили, що балістику ми збивали, але, наприклад, крилатий «Іскандер» влучав. Тому що тут, я ж кажу ще раз, ворог шукає наші слабкі місця. Наше слабке місце – недостатня кількість засобів детекції і раннього, раннього попередження і е, перехоплення. Тому що іноді ми ж знов таки, якщо розуміємо е, стан ракет е, проти балістики ПАК три, і я думаю, що ми розуміємо стан інших ракет. Європа досі не, роз, не масштабувала е, велику кількість ракет, які нам потрібно. Е, ті ж саме Таліс, там вони пропонують рішення проти шахедів якісь чергове, і зазначають, що це ракета мало ефективна в поганих метеоумовах. Тобто Європа досі не розгорнула свої потужності того, що нам потрібно. А що нам потрібно? Нам потрібна протиповітряна оборона, нам потрібна авіація, нам потрібна далекобійна зброя. Ну добре, вже з далекобійною зброєю частково вирішується власними силами. Добре, на лінії бойового зіткнення ми можемо вирішувати питання своїми ударними безпілотниками, своїми розвідувальними безпілотниками. Тобто українські компанії активно допомагають, забезпечують лінію бойового зіткнення таким видом озброєння. Але питання протиповітряної оборони, питання ракет класу повітря, повітря, поверхня, повітря ще стоїть критіше. І тут от я повертаюся до нашого першого запитання. Ми хочемо торгувати зброєю, тоді давайте з Європою гратися по європейських правилах, якщо ми хочемо стати Європою. І тоді Європа буде бачити нашу, ем, ну, як це правильно сказати, ну, буде бачити, що тут, тут навіть не те, що серйозність намірів, тут просто треба казати про те, що ми повинні відповідати певним критеріям.
Серйозність намірів.
Тобто ми повинні вести правильні правила гри. Є кодекс, який є, якого потрібно дотримуватися. Він не просто називається кодекс, він не називається закон, там щось таке. Це кодекс. Кодекс честі. І давайте, якщо ми хочемо торгувати зброєю, давайте ми будемо торгувати так, щоб Європі було цікаво створювати з нашим єдине рішення і рухатися в єдиній стратегії розвитку. Єдина стратегія О П К.
Пане Анатолію,
Ви випускаєте ракети проти повітряної оборони, ми випускаємо дрони, ну і так далі.
Пане Анатолію, кажу вам дякую за ваш час, за аналіз, за те, що долучаєтесь до наших етерів.
Дякую.
Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, був разом з нами. Пане Анатолію, попри все, спокійного вечора, нехай горить на Росії. До зустрічі в наступних етерах.